Так, на сьогодні такий виходить зовсім жіночий ефір, але говоримо про серйозні теми і, власне, про те, що ми обговорювали, про поведінку Дубневича як голови громади, як державного службовця, як чиновника. Як можна розцінювати такі дії і такі вислови посадовця з точки зору психології? І з нами на зв'язку психологиня Зоряна Кручак. Пані Зоряно, доброго вечора.
Вітаю всіх, доброго вечора вам. Так, те, те, що я чула, та цей коментар, очевидно, це йдеться про те, що насправді будь-хто, скажімо, чи це буде голова громади, чи це буде будь-яка людина, вона би не мала права висвітлювати, висловлюватися саме в такому тоні, тому що ми можемо це розцінювати як гендерно зумовлене насилля, тому що люди, які прийшли на консультацію чи на зустріч і висловлюють якісь свої потреби, то, очевидно, йдеться про перевагу пана Дубневича.
Так.
А це, в свою чергу, має владу і як, як би могла жінка чи будь-яка інша людина прийти і мати захист щодо, щодо цього.
Як, як в таких випадках громадянин, неважливо якої статі, міг би себе захистити і що би ви порадили нашим сьогоднішнім гостям?
Ну, тут, ви знаєте, як можна себе захистити в такій ситуації? Тобто, очевидно, що нападати – це не, це не вихід, але є певні установи, які, в принципі, можуть надавати кваліфікаційну допомогу, консультацію. І швидше за все, це ми би могли звернутися до юристів, які б розповіли про те, який, згідно якого закону людина може бути захищена, аби не отримувати такого роду коментарі чи там рекомендації щодо людини, яка, в принципі, має дещо інші повноваження.
З точки, з точки зору, пані Зоряна, з точки зору психології, чи можна це розцінювати, оцей конкретний випадок, як психологічний тиск на депутатів і на, ну, представниць слабкої статі, хоча так не можна зараз говорити, так, на жінок-депутатів, так?
Ну, ми зараз так, очевидно, не говоримо про те, звісно, що це є тиск, тому що особа є вповноважена і вона має більше важелів. І людина, яка має перевагу сил, вона, це можемо розцінювати, власне, як психологічний тиск, на який особа, чи жіночої статі, чи будь-якої іншої, маючи, скажімо, іншу посаду, нижчу посаду, чи підпорядкована, не має важелів впливу чи влади над цією особою, яка її кривдить. Ну, це про кривду насправді.
Так, і про гідність людську, яку ми виборювали на Революції Гідності, і, напевно, що наш сьогоднішній герой про гідність людську не до кінця знає і не до кінця усвідомлює. Це була психологиня Зоряна Кручак. Я вам дуже дякую за включення, дякую за коментар. Ну, будемо сподіватися, що ось така розголос цієї ситуації дасть можливість жінкам чи будь-хто, хто попадає в подібні ситуації, звертатися до спеціалістів і свої права, честь і гідність відстоювати і виборювати.
Дякую вам. Не бійтеся. Боріться за себе, відстоюйте свої права. Ми маємо на це право і поважаємо себе. Не лише жінки, але й чоловіки теж. Дякую вам.
Дякую, пані Зоряно.